До цієї гри команди «Профільтех» та СКМ «Беркут» прийшли без жодної поразки, маючи на своєму рахунку по 5 перемог та 15 очок кожна. Тому лише краща різниця забитих пропущених м'ячів у команди «Профільтех» дозволила їй очолити турнірну таблицю.
Ключовий матч турніру Житомира. Хто очолить турнірну таблицю, залежить від майстерності гравців.
Матч розпочався на високих швидкостях. Футболісти швидко перебудовували гру від захисту до атаки. Швидкий гол вдалося забити ворота команди «Профільтех». Натиск футболістів СКМ «Беркут» змусив захисника суперників помилитись і зрізати м'яч у власні ворота. Рахунок 0-1. Ближче до середини першого тайму кращий бомбардир «Профільтеху» Борисюк після індивідуального проходу зрівняв рахунок. Але до кінця тайму беркутівцям вдалося ще раз вразити ворота суперників, тому на перерву команди пішли за рахунку 2-1. Другий тайм матчу вразив вболівальників своєю динамічністю та великою кількістю гольових моментів. Всередині другого тайму гравці «Профільтеху» забили другий м'яч беркутівцям. З рахунком 2-2 команди завершили матч, за підсумками якого на чолі турнірної таблиці лишається «Профільтех» з активом 16 очок та 27 забитими і 5 пропущеними м'ячами.
Мені здається, що у команди суперників моментів забити гол було набагато менше, але рахунок 2-2. Так що треба ще багато тренуватися, щоб довести реалізацію своїх моментів до 100%. Тоді будуть перемоги і все інше.
Перебіг матчу і гра, яку показали гравці обох команд, ще раз підтверджує, що Житомир повинен мати такий чемпіонат, адже у молоді має бути приклад для наслідування.
Ну, на Андрея Шевченко.
А чому на Шевченка?
Ну, он, смотрите, он в команде в Украине считается как сильным.
І ти хочеш бути таким самим сильним?
Ну да. Хочется сильным быть и плюс выигрывать.
Подивитись гру зібрались понад 200 житомирян, більшість яких це молоді люди. Але серед любителів гри мільйонів ми знайшли вболівальника, який пам'ятає ще матчі житомирського «Полісся» із київським «Динамо».
Ну, це на Ленінського комсомола.
Там був матч, так?
На Ленінського комсомола.
Багато людей тоді було?
Да, повний стадіон.
Повний стадіон?
Повний.
Яка тоді атмосфера була? Як тоді житомиряни?
Ну, житомиряни вітали і киян, бо житомиряни і киян теж люблять. А кияни була провідна команда. Це не то, що зараз так чудово грали.